Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Одинадцятий Б хоче привітати наших улюблених вчителів із професійним святом, а особливо
Нашого улюбленого директора Володимира Петровича.
Світлану Пилипівну,
Нашу першу вчительку Тетяну Віталівну, Аллу Григорівну,
Інну Іванівну,
Оксану Михайлівну,
Олену Іванівну, Ніну Сергіївну,
Зою Василівну,
Людмилу Яківну,
Олену Борисівну,
Ларису Дмитрівну, Миколая Миколайовича,
Романа Андрійовича,
Тетяну Андріївну, Лілію Леонідівну, Ларису Олексіївну,
Антоніну Сергіївну, Олену Олександрівну.
І, як завжди, одинадцятий Б не може обійтися у привітанні без пісні.
Перелистав известные тома, мы научились говорить красиво словами Пушкина, Макаренко, Дюма. Но ведь не только в этом наша сила, и каждый час, и каждую минуту о чьих-то судьбах вечная забота, кусочек сердца отдавать кому-то. Такая, брат, у нас с тобой работа, кусочек сердца отдавать кому-то. Такая, брат, у нас с тобой работа. Вітаємо!
Надія Петрівна, ми вам хочемо подякувати за ваше Піклування, допомогу, дружбу. Бажаємо вам щастя, здоров'я, удачі, терпіння.
Надія Петрівна, на саме головне, ви знаєте, що ми вас дуже сильно, сильно, сильно
любимо!
Свою вчительку із святом вітає восьмий В клас.
Дорога Алла Григорівна, вітаємо вас з Днем Вчителя і бажаємо щастя.
Бажаємо вам багато усмішок. Бажаємо вам гарного настрою.
Бажаємо вам крепкого здоров'я.
Бажаємо вам желання працювати.
Бажаємо гарних друзів.
Бажаємо гарних учнів.
Бажаємо веселої роботи.
Бажаємо крепких нервів на такій веселій роботі.
Бажаємо прибавлення до зарплати.
Бажаємо благополуччя в родині.
Бажаємо нових цікавих подорожей.
Бажаємо незабутніх вражень.
Бажаємо їздити додому на машині.
І не ображайтесь нас за наші пустощі.
Вітаємо!
Идти с утра на работу, и несмотря на заботы, построить школьный наш край. Ведь наша школа стала домом для тебя и меня, и пусть не все бывает гладко в жизни, иногда мы дарим всем искренний глаз и дорожим мы этим мигом, так как сейчас учителям своим любимым мы пожелать добра и света на пути, чтоб никогда не скучать. Пусть наша школа станет лучше в каждой детской судьбе и дарит много лет счастья мне тебе.